Україну можна перейти з краю в край через підземелля, принаймні їх загальна довжина до подібних висновків підводить доволі впевнено. У напівморозці цих підземель живуть привиди і легенди. Вони вартують того, щоб в них зануритись. Далі буде. Паралельний світ, печери, лабіринти та підземні розгалуження Києва складають собою ще одне, майже нікому невідоме місто. Скарби та привиди підземель Кам'янця-Подільського. Дослідники вважають, що практично усе старе місто стоїть на системі підземних лабіринтів. Підземні монастирі Чернігова стереже дух засновника Києво-Печерської лаври Антонія. Печеробудівництво мало свій розвиток у багатьох країнах світу. Тяга до підземель не зникла й досі. Скажімо, в Китаї біля 40 мільйонів людей живе у печерах. Їх прорубали в лесових ґрунтах басейну ріки Хуанхе та центральних провінціях країни. Але на зорі християнства печеробудування мало свої мотивації. У підземеллях перші християни ховались від переслідувань. Згодом, тікаючи від спокус світу цього, за будівництво печер взялись монахи. Особливо багато накопали їх в Києві. Разом з тим, київські підземелля не обмежуються Печерською лаврою. Їх лабіринти та розгалуження складають собою підземне місто, паралельний світ, у одній з печер якого жив навіть казковий змій Горинич.
У Київграді, у високій печері на річці Смородинці, жив собі Змій Горинич. Накоїв він багато лиха, доки не зупинив змія богатир Добриня Нікітіч. 3 дні і 3 ночі билися вони, доки богатир руський не вбив змія. Не мечем, не сокирою, а шапкою здолав. Ця старовинна слов'янська легенда розповідає про події, що сталися на реальному місці. Нині це майже центр Києва. Річка Смородина ще пару століть тому ось в цьому яру омивала Сирецькі пагорби. А так виглядає легендарна Змієва печера.
Легенда киевская гласит о том, что это именно та самая Змеева пещера, где обитал былинный Змей Горыныч, с которым сражался Добрыня Никитич и победил его. Ну, это известная древнерусская былина, и победил его в битве при реке Смородине.
Печеру вже почали досліджувати. На думку істориків, вона може бути частиною велетенського язичницького храмового комплексу часів трипільської культури. Тому, за однією із версій, підтекст легенди – це перемога християнської віри в особі Добрині над язичництвом. Грецькою шапкою, якою Добриня переміг змія, в середньовіччі слов'яни називали шапки монахів-християн.
Историки давно установили, что в былине о борьбе Добрыни со змеем скрыта аллегория борьбы христианства и язычества. В период, когда происходило становление христианства на Руси, то есть в конце X – начале XI века. И это очень интересно, если действительно окажется, что здесь находилось со времен трипольской культуры языческое святилище, несомненно, что это место было свято для язычников в течение многих-многих эпох. Ну вот, и вполне возможно, что как языческое святилище оно доживает до времен христианизации Руси, и на смену как бы вот языческому святилищу возможно, что здесь пришел пещерный монастырь.
Перші печерні монастирі з'явилися у Києві у 1051 році. Ця дата вказана у літописах лаврських монахів, і саме цей рік вважається роком заснування Києво-Печерської лаври. Лавра у перекладі з грецької – вулиця, квартал. Протягом 12 років перші християнські монахи Києва ховалися від переслідувань у власноруч викопаних підземеллях. З часом підземні споруди розширилися. Загальна довжина відомих печерних коридорів сягає 500 метрів. А за однією з легенд, від лаврських печер один хід веде аж до Чернігова.
На перших порах існування монастиря печери використовувалися ченцями для житла, проведення богослужінь. А потім, коли монастир розвинувся і ченці вийшли на поверхню, вони використовували печери як підземне кладовище.
Ось це так звані лукули – підземні ніші, в яких поховані мощі печерських святих. Серед них і тіло героя легенд та казок Іллі Муромця. Мощі билинного героя, а пізніше лаврського монаха, преподобного Іллі, дослідили і зробили пластичну реконструкцію. Виявилося, що Ілля із Мурому був кремезним та велетенського, як для часів Київської Русі, зросту – 177 сантиметрів. Тіло богатиря було рясно вкрите рубцями. Причиною смерті, на думку вчених, став удар списом. Сьогодні ім'я билинного героя носить київський острів Муромський. Науковці й досі не можуть пояснити, чому у вологих підземних печерах тіла, всередині яких залишили всі внутрішні органи, не розкладаються. Одна із версій – незвичний ґрунт печер – лес. Суміш піщанику, глини та пилу, яка створює незвичний мікроклімат підземель. Лес втягує вологу та тримає весь рік приблизно незмінну температуру – плюс 9-15 градусів. Не дивно, що про чудотворні цілющі властивості печер склали чимало легенд. На цій гравюрі 1651 року зображене зцілення біснуватого.
І оскільки Печери вважалися дуже таким святим містом, і завдяки похованню преподобних печерських, тіла яких почивали в печерах. От вважали, що самі печери допомагали вигнати оцього біса. Але оскільки біси <laughs> пручились, не хотіли покидати тіло, ці біснуваті намагалися вирватися. І для цього їх прив'язували до стовпа, де проводили спеціальні такі обряди.
Ось ця гравюра відображає одну із давніх християнських київських легенд. Це тіла 12 братів греків зодчих Успенського собору. Божа матір позбавила життя будівельників за те, що вони вимагали за роботу гроші. Під час розкопок вчені знайшли 12 майже дитячих тіл, вмурованих у стіну. Проте монахи, що ревносно ставляться до своїх святинь, не дозволили дослідити, кому належать залишки, встановити причину та дату смерті. Ще одна лаврська таємниця схована на глибині 5 метрів. В одному із старовинних підземних погребів лаври археологи випадково знайшли ще один глибший ярус печер.
Есть информация архивная, когда в 90-х годах XIX столетия произошла авария водопровода и начали исследовать это сооружение, то был обнаружен нижний ярус и был составлен план нижнего яруса, но он, к сожалению, в архиве отсутствует. И в 1962 году производилось обследование, геологическое обследование площадки вокруг колокольни, и в том числе исследовалось и это подземное сооружение. И был обнаружен колодец глубиной 5 метров. Но, к сожалению, до конца не были проведены работы по расчистке нижнего яруса.
Дослідження цієї підземки, на думку істориків, можливо, допоможе пролити світло на стародавні інженерні споруди давніх слов'ян. Середньовічний Київ був розділений на три частини, кожна із яких була огорожена захисними валами та мурами. Оборонні споруди мали свої підземні ходи, а пізніше до мурів додавали і так звані слухи.
Слухи – это галереи, и от них отходят ниши, то есть для прослушивания из-под земли подхода врага. И такие слухи были обнаружены в начале 60-х годов XX столетия по Троицкой надвратной церкви.
Київські райони на кшталт Китаївського були раніше окремими містами. У Китаєво оборонні вали зберіглися практично повністю. Саме такі земельні мури огортали раніше Київ.
Кроме того, вот эта огражденность Киева валами, она привела к тому, что внутри валов плотность заселения была чрезвычайно большой.
Эта плотность заселения за собой влекла необходимость, то есть поиски киевлян всевозможных каких-нибудь способов расширить жизненное пространство. И вот тогда стали появляться, ну, собственно говоря, еще с XI-XII века в Киеве начали появляться хозяйственные погреба в усадьбах киевлян, которые имеют вид длинных-длинных разветвленных галерей, иногда длиной до 100 метров, ну вот, в которых ремесленники, торговцы хранили свой товар.
Легенду про те, що Київ має дзеркально відображене підземне місто, історики відкидають. Проте у центральній частині столиці, в районах Печерська, Липок, Подолу та частково Оболоні, дійсно існує величезна мережа стародавніх підземних ходів та споруд, переважно господарського призначення. Золото варягів, скарби Івана Мазепи, бібліотека Ярослава Мудрого та десятки інших легенд ваблять шукачів пригод досліджувати київські підземелля, іноді навіть ціною власного життя. За словами археологів, більшість з відомих київських підземель в аварійному стані. Частину підземок взагалі не знайшли. Про них згадують лише літописи і давні записи дослідників.
Вроджену тягу людей до таємниць, загадок та всього надзвичайного в усі часи намагались задовольнити і письменники, і журналісти. Принаймні, інтерес цієї братії до печерної та скарбошукацької тем ніколи не згасав. Час від часу виникав і, певно, ще довго виникатиме бум публікацій на тему ймовірних або ж неймовірних сховищ бібліотеки Ярослава Мудрого, запорозьких скарбів або ж цікавих археологічних знахідок. Радянські газети основну увагу завжди приділяли майбутньому тріумфу комунізму, неймовірним успіхам колгоспної системи та доблесним постатям вождів. Разом з тим, в ряди годи журналіст мав можливість повправляти перо в поетичних кучерявинках, особливо коли справа торкалася мальовничих та вкрай аполітичних лабіринтів печер. Морозный налет белоснежных гипсовых кристаллов покрывает стены и потолки залов, светятся медово-желтые кристаллы пластинчатого гипса. Застыли в камне виноградные грозди, хризантемы, маки, розы, листва. В такій ось бароковій манері малює одну з печер Кам'янця-Подільського газета «Флаг Октября» від 28 травня 83 року. Разом з тим проти поезії та краси буття ополчився огидний та безконечно жадібний божок наживи. Некие дельцы наладили производство сувениров из лучших кристаллов и торгуют ими, рискуя здоровьем и даже жизнью без снаряжения и знаний, нарушая закон, эти люди уродуют то, что невосстановимо, не может быть вновь создано, не имеет цены. Б'є в усі дзвони журнал «Вокруг света» за березень 79-го.
Цікаво виглядає версія походження чоловічої галантності. Кажуть, що стародавні чоловіки перед тим, як зайти до печери, поперед себе пропускали жінку. Їм важливо було знати, є в печері лев чи нема. Ну, а нам з вами важливо зустрітися після реклами. Не перемикайте. Далі буде ще цікавіше. Вітаю вас, і ми продовжуємо. Таємними підземними ходами Кам'янця-Подільського можна дійти до Хотина. Легенди переповідають, що довжина цих проходів сягає 35 кілометрів. Історики стосовно цього мають власну думку. Разом з тим, коли дивишся на забудову старого міста, можливість існування такого коридору здається вірогідною. Розташоване на 40-метровій скелі, воно має біля 4 поверхів вглиб самого себе. Підземелля Кам'янця багаті на скарби, кажуть, протягом століть їх наскладали там купці і контрабандисти. У 86-му під дзвіницею Кам'янець-Подільського собору знайшли великий скарб. Якщо вірити легендам, мережа підземних лабіринтів повела усе старе місто.
Крики, стогін, прокльони та мольби наповнювали підземелля Кам'янець-Подільського аж до 19 століття. Кожного злочинця тут піддавали тортурам. Так у прикордонному місті намагалися боротися із контрабандистами та шахраями. Цей стілець із шипами, що нині є музейним експонатом, був найлегшим покаранням для любителів легкої наживи.
Тортури поділялися на три типи. Це були катування мотузкою, катування водою і катування вогнем. Їх ні в якому разі не можна було повторювати. І якщо людина витримувала три цих види тортур, то вона автоматично ставала вже невинною, тобто її відпускали.
Підземелля, де багато років страждали в'язні, має негативну енергетику, вважають корінні мешканці. Працівники музею під ратушею стверджують, що в підземеллях блукає привід. Дух померлого шукає своїх катів. Згідно давньої легенди, це душа несправедливо покараного бідняка.
Сторож бару. Він чекає до останнього відвідувача і там тихо. І він каже, я чую, звідси починають постукувати. Я прошу, дівчата, закривайтеся, бо мені неприємно, мені ще треба чекати до ранку. Часто ми, наблюдаючи за відвідувачами, замітили таку картину, що люди, які приїжджають зі своїми улюбленцями, не можуть їх залишити, наприклад, в машині і спускаються в це підземелля. Підійшовши буквально до наших сходів, брати наші менші, відчуваючи, як щось, мабуть, недобре, тому що вони рвуться з рук хазяїна.
Давня фортеця розташована на невеличкій скелі, тому через брак вільного місця середньовічним мешканцям Кам'янця доводилося розбудовувати вглиб своїх помешкань. Лише досліджені істориками підвали сягають 11 метрів вглиб.
Практично з кожним будинком пов'язана якась легенда. Легенди говорять, що оці підземні ходи, вони охоплюють все місто. І дійсно дослідження говорять про те, що практично все старе місто, воно стоїть на системі ось таких підземних лабіринтів.
Підземелля поєднувалися ходами між собою та мали окремі кімнати сховища. Мешканці околиць також мали таємні ходи, що могли вивести їх з міста в разі небезпеки та давали можливість спуститися до річки. Вода була такою ж дорогою у старому Кам'янці, як і земля. Одного колодязя у фортеці не вистачало, щоб напоїти людне місто. Ось це підземне джерело у самому серці замку мало відоме навіть старожилам. Згідно стародавних переказів, струмок з'явився завдяки спраглим молитвам кам'янчан, що були оточені турецькими військами.
До сих пор никому не понятно, каким образом вот вода, как сформировались эти водоносные слои, что вынесли воду на поверхность такого плато. Хотя наиболее логичный, казалось бы, выход для воды – это уходить в каньон.
Однією із підземних дивовиж міста є вірменський колодязь. За легендою, він наповнений слізьми. Риття цієї криниці забрало чимало сил у вірменської громади, однак воду з неї так ніхто ніколи і не пив.
Решили армяне сделать подарок городу, чтобы в конце концов у города появилась вода. Достаточно глубокий он прорыт, более 40 метров. И вот самое печальное, что когда вырыли этот колодец, оказалось, что вода непригодна для питья, она очень соленая, типа рапы. Она, по большому счету, даже для технических целей ее невозможно использовать. Поэтому в свое время, когда вырыли, чуть не прослезились.
Про численні підземні скарби Кам'янця вірять майже всі його мешканці. Періодично під час ремонтних робіт у підвалах старовинних будинків знаходять, скажімо, глечики сріблом середньовічного купця або ж давні предмети побуту. Але найбільш популярна легенда про скарби турецького султана. Підземний шлях до них, згідно із переказами, відкривається лише на Великдень.
Згідно цієї легенди, коли турецькі війська залишали Кам'янець, то вони побоялися вивезти з собою усе нагарбане тут на Поділлі і заховали десь в річці під замковим мостом. І начебто скарб той охороняє відьмар, який перетворився в когута, в чорного когута.
Азарт скарбошукача підштовхнув одного із місцевих можновладців вже у наш час провести розкопки під стіною стародавньої фортеці. Проте його ентузіазм зупинили історики після того, як він змінив русло річки Смотрич, проробивши ось цей додатковий канал. Він так і не встиг нічого знайти, але щиро вірить, що був за півкроку від легендарного турецького скарбу.
Кажуть, що один з підземних ходів Києва тягнеться аж до Чернігова, а може й навпаки. Другий варіант здається більш вірогідним, оскільки мешканці Чернігова в усьому змагалися з Києвом. Місцеві ченці намагались збудувати лавру більшу і кращу за київську. Вдалося їм створити й великі підземні храми. Історики вважають, що на місці давніх монаших підземель є рештки стародавніх дохристиянських капищ. Про чернігівські печери написано багато правди, та ще більше гуляє вигадок. Цікавими виявились результати досліджень, здійснених ученими-геофізиками з Дніпропетровська. Вони показали, що в районі печерного комплексу знаходиться потужний носій енергії невідомої природи.
В одну із ночей 1069 року до Чернігова прибув таємничий монах. Засновник Києво-Печерської лаври Антоній тікав від гніву київського великого князя Ізяслава. Тут батько чернецтва Русі стане засновником одного із найграндіозніших слав'янських печерних монастирів на Болдіних горах. Християни тоді підземним храмам надавали особливого значення.
Монах, он считается как бы живым мертвецом, то есть он уже умер для земной жизни, его душа находится на небесах, а здесь живет только грешная плоть, которую он должен угнетать во искупление всеобщего греха. Монах не должен думать ни о чем, кроме как о Боге и о смерти. И, естественно, пещера, которая напоминала склеп, могилу, подходила для воплощения в жизнь этих монашеских идеалов.
Підземний монастир – одне із найтаємничіших місць Чернігова. За однією з легенд, десь тут, в глибині гори, знаходиться прадавня підземна церква із керамічним іконостасом, вхід до якої ченці зберігали у таємниці. Історики підтверджують, легенда досить правдоподібна, адже дерев'яний або металевий іконостас швидко б зруйнувався у вологому підземеллі. Проте, де саме знаходиться таємна підземна церква, невідомо. За словами істориків, довжина підземних коридорів була не менше за 200 метрів. Нині ж печери частково обвалились. Учені припускають, що інша легенда про те, що всі чернігівські монастирі були з'єднані між собою мережею підземних ходів, теж могла бути правдою.
Завжди у всякій легенді є своя доля правди. І виходячи з тих археологічних досліджень, виходячи з розкопок, з історичних досліджень, все-таки я схиляюся до тієї точки зору, що більшість церков і монастирів міста Чернігова, які стояли на тих землях, де можна було робити підземні ходи, тобто на лесових землях, а в принципі Чернігів в більшості стоїть на лесових землях, то я вважаю, що ці підземні ходи були все-таки між монастирями і між такими важливими точками міста Чернігова, оскільки це була необхідність як в господарському плані, в тому числі, але так і для безпеки.
Детальне дослідження печер Болдіної гори почали у 60-х роках ХХ століття. Майже відразу дослідники стикнулися з незвичними явищами. Як розповідає археолог Володимир Рудинок, учасник тих експедицій, йому з товаришами чулися звуки невідомого походження. Відчували вони і запахи, які нагадували аромат ладану. Іноді їм здавалося, що за спиною в них хтось стоїть і дихає у потилицю.
Иногда у людей здесь возникают и зрительные галлюцинации, когда человек видит то, чего на самом деле быть не может. Мы пытались каким-то образом разобраться в этих явлениях и пришли к такому выводу. Вода как бы является аккумулятором и переносчиком информации. И вот здесь очень высокая влажность, практически приближающаяся к 100%. И возможно, что вот в этих молекулах воды тоже какая-то хранится информация, которая при определенных условиях может передаваться человеку.
Привидами зацікавилися вчені. У галереях поблизу церкви Миколи Святоші виявили аномально потужний потік енергії, який змінює імунну систему людини. З наукових джерел відомо, що в Антонієвих печерах у 19 столітті лікували людей. Та й сьогодні багато хто із відвідувачів печер розповідає про покращення самопочуття після мандрівки підземеллями.
Болдина гора у місті Чернігів, вона взагалі цікава тим, що на цій горі в язичницькі часи розташовувалося капище ідолів. Зокрема, там було капище Перуна. А коли прийшло на землю Чернігова християнство, то християнство, як відомо, що воно було дуже багато в яких випадках, зокрема в народному календарі, десь у святковому календарі, десь в побутовому календарі, воно старалося призвичаїтися до тих звичаїв і обрядів, які принципово не суперечили християнству.
Чернігівські печери вражають своїми розмірами та архітектурними формами. Так, підземна церква преподобного Антонія Печерського сягає 12 метрів, що майже дорівнює висоті триповерхового будинку. Як вдалося збудувати окремі ділянки чернігівських підземок, і досі невідомо. Ще одна легенда розповідає, що у цих печерах чернігівські ченці сховали давньоруський літопис, який пропав під час татаро-монгольської навали. Вчені кажуть, що облога міста тривала кілька днів, і монахи мали час, аби сховати цінний документ. А печерний лабіринт був найнадійнішим місцем схованки. Проте науковці запевняють, що загалом чутки про численні скарби у підземках Чернігова надто перебільшені. До того ж, чернігівські підземні багатства відкриваються лише чистій душею людині, і лише коли вона їх не шукає. Так каже легенда.
Час програми добігає кінця і пропонує з таємничого напівмороку українських підземель вийти на світ Божий і нагадати вам, що далі обов'язково буде. Зустрінемось через тиждень. Шануймося!
Український перець старший за російський крокодил на 5 років. Популярність його була неймовірна. Штат відділу листів кілька разів переважав штат творчих працівників журналу. Рейтингові рекорди Штепселя і Тарапуньки не побили й досі. Тільки вони могли провести 45 концертів підряд у палаці «Україна» при повному аншлазі. Кращих українських гумористів радянська влада завжди піддавала тим чи іншим формам репресій.